Перш за все, хочу привітати наших мешканців нашої Дніпропетровської області з Новим роком і подякувати за те, що досить свідомо підійшли до святкування нового року, оскільки ми маємо мінімальну кількість правопорушень таких. Нових років в нас ще не було. У нас фактично без тяжких, особливо тяжких правопорушень. Звичайно, не минулося без певних хуліганських дій. І якщо говорити про салюти і пітарди, то в нас зареєстровано 11 фактів таких, і один громадянин затриманий за використання салютів. Ми... Інкримінуємо йому хуліганство в першу частину, а це відповідальність 5 років обмеження волі. Тому е, хочу закликати всіх, що в кого ще є, там пітардо залишилося, є бажання постріляти. Не робіть цього. Оскільки поліція Дніпропетровської області працює і сьогодні, і завтра, і буде до Різдва в посиленому режимі. А це фактично 615 нарядів поліцейських разом з Національною гвардією, разом з представниками ДСНС, ми несемо службу і на блокпостах. Ми патрулюємо як в пішому, так і в автопатрулюванні. І Фактично профілактуємо, тому можете бути впевнені, що майбутні свята, які відбудуться, вони також будуть так само мирно і так само з достатньою кількістю правоохоронців на вулицях наших міст. Це вже буде вирішувати безпосередньо суд, яка відповідальність, тому що мінімальна це штраф, максимальна 5 років обмеження волі. Але особа встановлена, затримана і вже внесеться в єдиний державний реєстр досудових розслідувань саме по статті 296, частині 1. В основному це знаходження цих скажено адміністративні, це знаходження в алкогольному сп'янінні в громадських місцях. І ми профілактували більш такі е, тяжкі, особливо тяжкі їх не було в громадських місцях. Ну, сімейні сварки, певні там е, в невеликих кількостях, е, в, як статистично порівнювати з минулими роками, то набагато менше, навіть менше, ніж в звичайні там, вихідні дні. Тому, звичайно, були такі правопорушення і пані ножові були поранені, але це сімейні розборки. Останні алкогольного спинення. Я також хочу приєднатися до привітань наших громадян нашої області, привітати їх з новим переможним роком, подякувати Збройним силам України за те, що надали можливість нам нести службу, скажімо так, в тилах, подякувати громадянам за їхню дійсно позицію. Таку відношення громадських громадян нашої області до. Національної поліції до підрозділу ДСНС з порозумінням, і хочу відверто сказати, що дійсно такої ночі ще не було спокійною, тому що у нас за всю ніч новорічну була одна пожежа. Слава Богу, що вона була без постраждалих та потерпілих. Виникла пожежа в Новомосковському районі, СМТ. Магадалинівка, пошкоджено вогнем автомобіль в гаражі на площі 40 квадратних метрів. Було задіяно пожежно-рятувальний розрахунок, приборкання пожежі відбулося протягом дня і години. І далі наші підрозділи чергували в спокійному штатному режимі. На на новорічну ніч було підвищення тільки пильності, тому що посилений варіант у нас розпочався ще з 24 лютого. 2022 року, і на сьогоднішній день ми продовжуємо в посиленому варіанті спільно з Національною поліцією нести службу на захист населення нашої області. Ця робота була організована спільними діями з Національною поліцією, особовим складом нашого інспекторського складу, який безпосередньо брав участь у інструктажах по зверненню до громадян, по порядку поведінки з електроприладами. З приладами, обігрівачами, які були застосовувалися, і люди були готові до будь-якої ситуації, блекауду, тобто мали декілька варіантів для того, щоб обігріти свою оселю. Ці всі інструктажі були проведені своєчасно. І я ще раз наголошую, що це безпосередньо відношення самих громадян привело до такої спокійної, стабільної, позитивної новорічної ночі. Безпосередньо, якщо брати до уваги безпосередньо цю новорічну ніч, це навіть не в рази, це в десятки разів. десятки разів порівняно з тим, що були минулі роки. За ніч було у нас десятки виїздів. Це невірне і неправильне використання салютів, гирлянди, які теж бувають часом коротке замкнення з подальшим горінням. На сьогоднішній день ми ще раз повторюся тільки один оперативний виїзд.